Я віддам цю школу, незважаючи на те, що це буде інші умови, інший колорит якийсь. Я буду іншим вже.
Ну а чого?
Але...
Звідки ця лояльність?
А це не лояльність. Вадь, ти зрозумій. Незважаючи на всі недоліки, незважаючи на всі мінуси, які там були, є один плюс, який ці мінуси перекреслив.
Який? Це в центрі Києва?
Та ні, Вадь, та ні.
А який?
Да ні, незважаючи на те, що там було, мені ця школа, мені особисто. Але я так вважаю, що мені особисто ця школа багато чого дала. Абсолютно багато чого. Вона мені дала поштовх для розвитку як вільної особистості, розумієш? А це дуже важливо. Це дуже важливо. Як для особистості вільної, дійсно. Вадя, і то, що ми кричали Кучму геть під Валю, і тушили світ, і все решта. Це теж, це теж, це теж було.
Валя.
Це теж було якимось таким, я не знаю.
Ні, ну лібералізм закінчився, там нова директриса.
Вадь, а ти думаєш, а чи ти так погано про нас думаєш?
Про нас? Я не про нас так думаю.
Ні, я просто кажу, я просто кажу, що ти думаєш, що якщо до того, до того часу, поки в мене буде дитина шести-семи років, я думаю, що я знайду в собі сили поставити директрису така, яка буде потрібна.
Ви хороші. Я не знаю, як у нас буде в майбутньому.
Ти розумієш, про що я?
Ой, не виключено.